Окрім санаторії в Одеситі хвилює і питання приватизації морських портів. За словами Олексія Косміна, це відбудеться, що й вступить у силу закон про приватизацію портів. Нагадаємо, наприкінці минулого року президент України його заветував та відправив депутатам на доопрацювання. Серйозне нововведення в сфері імущественних відносин. Якщо в двох словах, то приватизації підлежить все. что не является uh, субъектами жизнеобеспечения деятельности порта. То есть гидротехнические сооружения, имеются в виду причалы, по, uh, не подлежат приватизации, но лицу, которое приватизирует весь, допустим, погрузочный комплекс, передаются в аренду на 49 лет. А еще утримует Одесса, если порты отдадут в приватные руки. Uh, прямых uh, денежных поступлений от приватизации, конечно, ни в город, ни в область не будет. Посвенные плюсы от интенсификации работы приватизированного предприятия, поскольку вы понимаете, вот, э, как раз именно в функционировании морских портов просматривается большая выгода от того, э, что ими занимаются конкретно частные компании, которые арендуют те или иные комплексы. Законодавча підтримка в масовій приватизації теж є. Нещодавно Верховна Рада прийняла закон про фонд держмайна, який за словами чиновників значно розширює повноваження органу в якості регулятора. Закон вступив в силу з 6 січня. Государство, як такове, на апарат ну, по суті, не може бути ефективним Тому передати передать хороші руки. Государственное имущество с целью получения этим объектом, рабочим объектом инвестиций и создания новых рабочих мест, создания уплаты налогов, достаточно много аспектов влечет за собой программа приватизации. Програма приватизації ключових державних об'єктів повинна завершитись в 2014 році. В цьому в Одесі фонд планує передати ряд державних гуртожитків до комунальної власності. На території міста їх 33. До цього не відносяться гуртожитки, які належать підприємствам.